Всім привіт! Сьогодні буду оформлювати фотозону на хрестини. Не забудьте підписатись на канал. На каналі у мене завжди цікаво, є різні відео, як зробити оформлення на день народження, на весілля, на хрестини. Тож обов'язково підпишіться. Ну, а я йду працювати і починаю, як завжди, з зборки каркасів. Всім гарного перегляду!
Максимальну кількість кульок я взяла з собою, скільки влізло в машину, і вже зібрала каркасик. У мене така арочка. На цю арочку я натягнула велюр і закріпила все магнітиками. До речі, такий велюр, магнітики і таку арочку, все це можна замовити у нас. Звернувшись до нас в соціальні мережі, у Facebook або Instagram, посилання будуть під цим відео. Магніти, які я використовую, просто ідеальні, найкращої якості. Я користуюсь ними постійно на кожному монтажі. А тепер я буду монтувати написи. У мене сьогодні крила — це об'ємні написи, полістирол на пінопласті, а написи ангелик — це просто полістирол. І зараз покажу, як це все виглядає позаду. Це у мене тримається на магнітиках, монтаж буквально півхвилинки. І так виглядає зараз фотозона. Тепер буду збирати гірлянду. У мене вже навіть готові кластери, не просто надуті кульки. Я максимально підготувалась, бо мала мало часу на монтаж. Тепер все швиденько збираю. До речі, кульки я використовую тут всі калісан. Мені подобаються і кольори, і як вони виглядають, і форма. І така краса в мене сьогодні вийшла. Нагадую, що цей декор, який ви бачите на цій фотозоні, ви можете замовити у нас написи, каркас, велюр, магнітики, звернувшись до нас в соціальні мережі. Всі посилання під цим відео.